На території Квітневого старостинського округу працює працівник з благоустрою, який облагороджує кладовища, могилки, пам'ятники загиблим воїнам і закинуті такі об'єкти. Акація – це така одна з основних проблем на окрузі, з якою треба якось боротися, то стараємося вирізати щороку. Допомагає наш водій. Як треба, то і я виходжу <laughs> разом із діловодом. Працюємо всі. Будемо залучати підприємців для того, щоб закупити пестициди, гербіциди, щоб боротися з цими сорняками. Іншого виходу, мабуть, немає. Одною із проблем на кладовищах є стихійні такі сміттєзвалища. Хоч і за 20 метрів від входу є яма і з однієї сторони кладовища, і з іншої, але люди щороку, працівники наші працюють, вигрібають ці ями, ці смітники, але щороку продовжують, хто має тут своїх родичів захоронених, викидають сміття, завжди вийшли за забор і викинули. Оце сама основна проблема. Зараз співпрацюю з нашим коростишівським комунальником. Мають прислати нам грейферного погрузчика, бо тут ще такий заїзд, що не вся техніка під'їде. Сподіваємося, що ми вигребемо цей смітник, поставимо таблички з вказівником до ями. Можливо, люди дослухаються до таких вказівок, щоб більше не накидати сміття. На благоустрій Старостинського округу міська рада виділяла кошти для придбання матеріалів, щоб облагороджувати кладовища, пам'ятки загиблим воїнам. Матеріали, які були закуплені, це фарба, побілка, вапно, ну і різні такі принадлежності для бензокоси та бензопили. Зараз воно також все коштує грошей немаленьких, то міська рада в цьому нам допомагає завжди. Ще що хочу додати, що міська рада буде заключати договір із центром зайнятості, де будуть найматися працівники, яким буде виплачуватися заробітна плата в розмірі мінімальної заробітної плати, і будуть проводитися громадські роботи. Ці працівники будуть ліквідовувати стихійні сміттєзвалища, також будемо їх залучати до роботи на кладовищах. Ну і де ще потребує, які такі проблемні питання, будемо також залучати цих працівників. Старостинським округом проводиться прийом громадян по програмі «Соціальна громада».
Це значно полегшує роботу і старості, і нашим жителям, які не їдуть за послугами у Коростишів, а всі послуги надаються тут. Такі як субсидія по пільгах, малозабезпечені, ці всі категорії громадян звертаються безпосередньо до мене, і їм надається така послуга у нас на місці.